Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні почну робити прогнози для знаків зодіаку на жовтень місяць. Сьогодні у нас Овен на жовтень місяць. Ну що, поїхали? А, і поки не почав, будь ласка, хто попередні мої прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як у вас вони збулися. Мені цікаво, я, відповідно, проводжу аналіз, веду статистику. Дякую. Ну, тепер все, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Овен у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Гебо. Беркана перевернута. Турісас перевернутий. Тейвас. Іса. Вуньо перевернута. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Овен у жовтні місяці цього року. Наутіс перевернутий. Феху перевернута. І Соул. Ага. Цікаво. Доволі насичений місяць буде, відповідно, так. Блік. Ну, більш-менш, добре. Отож, що ми маємо? Гебо, Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Тейвас, Іса, Вуньо перевернута і фінал. Наутіс перевернутий, Феху перевернута, Соло. Про що мова? Ну, ось відразу, Гебо. Початок хороший, мені подобається. З одного боку, це партнерство у будь-яких його формах, так? Не лише любовне, відповідно, там робоче, стосунки з друзями, родичами і так далі, тому подібне. З другого боку, це про те, що може бути якийсь несподіваний подарунок, приємний. Ну, не чекайте віллу на Мальдівах, але, скажімо, якщо хтось пригостить кавою, ну, це також, по-моєму, приємно. Мелоча приємна, як то кажуть. От, про те мова. Ну, але в першу чергу тут іде саме упор на партнерство. Подарунок тут на другому місці, якби. Може бути, може не бути. Ну, хоча руна, в принципі, така допускає. Ну, відповідно, багато людей дивиться, у когось так програється, у когось інакше. Тому озвучую всі значення. Далі, що ми маємо? Беркана перевернута. Ну, це вже не так весело. Це у нас про здоров'я. Це у нас про здоров'я і це у нас про самопочуття і настрій, зокрема. А, ну, осіння депресія, оце от все. Ну, легка депресія, да, про те мова. Ну, одним словом, яка рекомендація? Зважайте на своє здоров'я. Ну, вже почався період застуд, всяких вірусів нехороших, да, і так далі. Тому якби звертайте увагу на своє самопочуття, на своє здоров'я. І якщо щось десь почало Не так себе поводити, то звертайтесь до лікаря. Відповідно, з цим не затягуйте. <clears throat> Далі, якщо подивитись зв'язку, цікавше виходить, то це якась певна деградація якихось то стосунків. Знову таки, не обов'язково це буде любовні стосунки. Можуть бути стосунки з друзями, там, рідними, близькими, на роботі там, і так далі, і тому подібне. Отакий момент проглядається. Тобто десь у вас в якомусь моменті і ріст стосунків відбувається, або якісь нові там знайомства і так далі. А в якомусь моменті деградація, ось. І два в одному, що називається. Далі. Турісас перевернутий. Ну, матимете якісь обмежені можливості. Щось то у вас активні дії, відповідно, будуть. Але, відповідно, матимуть, ну, як кажуть, якісь двері вам, не всі двері будуть відкриті, да, про це мова. Не всі можливості вам доступні. От воно. Оце якраз сюди. Про що мова? Ну, до речі, може саме здоров'я, чи то навпаки, там, самопочуття, настрій накласти певні обмеження. Відповідно, може бути це. А можуть бути обмеження і не пов'язані ніяким чином зі здоров'ям, а щось стороннє. Да, проглядається таке, на жаль. Але у вас ось Тейваз іде, тобто і будуть і активні дії. Що називається, одні двері вам закрились, ну, наприклад, та, або не відкрились, скажімо. А ось, а ви постукали в другі, а ви залізли через вікно, так би мовити. Ось про це мова. Тобто активні дії у вас будуть, да, рух до своєї цілі, до своєї мети. Знов таки рух куди? Да, ось на партнерство, в будь-яких його формах. Тобто я ж кажу, робота, друзі, знайомі, там, родичі, ну і любовні стосунки в тому числі. Все у вас ось поки що крутиться довкола стосунків. Мало того, Тейвас і Гебо. Це от якраз певні конфліктні ситуації. Ну, нічого страшного, але, відповідно, ось. Тобто ваш напір, ну, звичайно, добре для досягнення цілі, але, тримайте емоції під контролем, тому що проглядається загроза такого скандалу. Ну, не то, що прям великого, але, приємного мало. Тому, якби, емоції тримаємо під контролем. Далі, що ми маємо? Іса. Ось у вас також іде певне обмеження, блокування. Ну, застій в даному випадку не скажеш, тому що все-таки Тейвас така активна руна. Але, обмежені можливості будуть. Тобто, ну яка порада? Не битись головою в стіну, подумати, сісти, подумати, можливо, якесь альтернативне рішення є вашої проблеми, вашої задачі. Да? От. Ну, судячи по всьому, маєте подолати ті труднощі. Ну, по фінальному, відповідно, рунам кажу. До речі, якщо так подивитись, то Беркана перевернута Іса. Ну, що це таке? Це якраз те, що отут точно здоров'я чи самопочуття може накласти певні якісь обмеження. Ну, я ж кажу, і осінню депресію якби ніхто не відміняв. Вітаміни, до речі, не завадять. Прийшло мені таке розуміння. Вітамін Д, зокрема, адже сонце зараз буде менше. Ну, відповідно, Треба організм підтримати. Але знов-таки, самолікуванням не займаємось, краще це зробити по рекомендації лікаря. Відповідно, якщо такі рекомендації будуть. Далі. <clears throat> Вуня перевернута. Ну також будуть якісь сумні новини. З чим пов'язані? Ну ось, з одного боку, у вас дійсно, як, знаєте, блокування. Тобто ви ось рветесь вперед, а воно не йде. А воно не йде. От з тим пов'язані сумні новини. З одного боку. А з іншого боку, ось то, що якісь у вас обмежені можливості, якісь втрачені навіть можливості, хочеться сказати. Тому що, що називається, якісь двері чи то закрились, чи то не відкрились. А ви дуже того хотіли. От з тим пов'язані сумні новини. Ну, але, прорветесь. Тобто у вас успіх ось в других справах проглядається. Десь в одні двері постукали, не вдалося, ось у вас, а ви залізли через вікно, чи то в інші двері зайшли. Тому таке. Тому таке. Є певні, звичайно, негаразди, ну, неприємно, але нічого такого. Головне, оце от Іса Вуню перевернута, головне надовго, в, що називається, в болото чи в депресію не впасти. Оце от головне. Тому якби звертайте увагу не лише на здоров'я, но відповідно і на самопочуття і так далі. Якщо щось десь не так, то звертайтесь до лікаря, не тяніть із цим. Тоді вам воно легше пройде і швидше закінчиться. Добре, що ми маємо по фіналу? Наутіс перевернутий, феху перевернута, солу. Ну, ось Наутіс перевернутий. Да, обмеження у вас є певні труднощі. Ну, тут навіть конкретну область показали, з чим труднощі. Да, ось феху, якраз фінанси, в першу чергу, да. А правда, тут не треба й другу трактовку відкидати. Це ж і про стосунки теж в будь-яких їх видах і варіантах. Тому якраз отут труднощі якісь будуть. Ну, в принципі, з чого почався розклад, тим він і завершується, так? Якби зверніть увагу на взаємодію з людьми в будь-якій її формі. Так? Ну, я сказав, стримуйте емоції, тому що можна наламати дров. Потім буде <clears throat> довго будете вигрібати. Далі, ну, по фінансам. Якщо якісь фінансові операції плануються, то, відповідно, звертайте на те увагу. Звертайте на те увагу і обережно, обережно і уважно, не поспішайте. Тому що також можуть бути такі варіанти, що десь щось по необережності можете, відповідно, собі зробити пакость, скажу так. Самостійно навіть. Тут не про те, що вас там десь на гроші кинуть, як то кажуть, да? Хоча і такий варіант можливий, це все рівно певний збиток. Ну якщо взяти легший варіант, то це якась непередбачена, незапланована трата. Ну, не знаю. Щось зламалось, наприклад, да, там, спонтанно вирішили там собі новий якийсь одяг прикупити, чи ще якусь там, не знаю, сумочку якусь, чи щось такого плану. Ну, видно.
Кому що ближче, да? Тобто якась незапланована трата, якась може бути спонтанна покупка. І, відповідно, воно вам відсрочить те, на що ви там, наприклад, відкладали на щось інше, цікавіше. А ви от зірвалися, піддалися миттєвому, як би це, скажіть, я скажу, миттєвому пориву. Да? Ну, радувати себе теж треба, звичайно, але ж в межах розумного, як то кажуть. Ну, а по фіналу соло. Тобто будуть у вас і позитивні емоції, ну і взагалі руна перемоги на фінал. Заявочка, однако, треба сказати. Тобто загалом справи у вас будуть добре йти. Да, попри оці отут певні негаразди, які ось проглядаються, так, то загалом у вас місяць буде позитивний. Ну, це фінальна руна розкладу, фінал, да, фінал в квадраті. Тому якби позитивних емоцій буде багато, адже соло це про такі позитивні, яскраві емоції, знаєте, такі моменти, які запам'ятовуються, в хорошому сенсі того слова. Ну і загалом соло, що я кажу, тут у вас певні труднощі проглядаються, да ви його подолаєте. Це тимчасовий у вас негаразд, а не постійний стан, так би мовити. Тому ось, фінал у вас соло, переможець, руна переможця, руна перемоги, як така, руна сонця. Тому позитивний місяць загалом, да, певні труднощі проглядаються, певні підказки я дав, відповідно. Ну, отак. Десь загалом непогано, я вважаю. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.